Доброго дня, мої шановні глядачі, підписники і гості каналу. Мене звати Наталя. Вітання вам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Ну, ось нарешті отримали останню із мого замовлення великого посилку. Я казала, що замовила на платформі Temu собі замовлення і його розділили на три посилки. Першу посилку робила вам розпаковку, другу посилку, ну і ось третя посилка надійшла. Надійшла вона, виходить, через 15 днів. От, ну, отримали тільки сьогодні. Ну що, головний <clears throat> подарунок від Temu – це ось такий планшет. Він був гарно запакований. Ось така упаковка, зверху ще була така плівка. І, звісно, ми вже все розкрили, подивились і показую вам. Ось отакий от, упаковочка. І тут отак все гарно дуже, якісно. Ось самий планшет, захисна плівочка, указано, де що знаходиться. От такий він ось металік. Звісно, це пластик, просто зроблений під металевий. От. Все вже розібралися. Він працює, все є. Ну, треба зняти, звісно, захисну плівку. От. І все буде добре. Все є. Все працює, все є, все дуже добре. І звук, і вибрали зразу українську мову, є в налаштуваннях різні мови. Ну, тобто, так, що ще сюди входить? Є ось інструкція. Сюди ще входить отака клавіатура. Можна підключати до планшета клавіатуру і працювати. От. Все, от бачите, перекладено гарно. От. Щоб нічого не... Ну, от, до клавіатури також є така книжечка. Також ще до планшета є чехол.
Ось отакий силіконовий, гарний, якісний. Ну, як підставку, щось тут, бачите, чехол-підставка. То можна класти отак його, дивіться. От. Гарно. Мені дуже сподобалось. Це планшет чоловіку. Я більше працюю з телефоном, і плюс у нас є ноутбук. Можна працювати з ноутбуком. Ось є ноутбук, то мені не потрібно. А що ще є тут в упаковці біля планшета? Бездротова миша. Бездротова, тобто ним можна користуватися як ноутбуком. Є клавіатура, є миша, от, стилус. Тобто не пальцем, а можна стилусом працювати із планшетом. Ну і дріт для зарядного. Самого зарядного нема, ну у нас є їх дуже багато, тобто це для нас не проблема. От. Кабель. Сам кабель є, а самої зарядки немає. Ну, для нас це не страшно. Так. І далі, що ще мені прийшло? <clears throat> Як я вам казала, будуть ще одні бездротові наушники. Ну, така упаковка. То я вам показала, так само є отакий кабель для зарядного. От, і ось самі наушники. Ці більш, ну, іначе, як ті, що я отримувала. Тут ще є дисплей, і на якому висвітлюється, скільки заряду. Скільки заряду. От, коли заряджаєш. Ну, ось. Також отакі ось маленькі, зручні. От вони заряджені. Видно, да? Що вони працюють. Ну, ці більш більші. Ну, зараз я вам покажу, зрівняємо. Ось. Прийшли мені отакі були, да? Ось отакі наушнички. Ось вони. Також, бачите, вони вон заряджені, працюють. Дуже гарної якості, мені дуже сподобались вони. Дуже сподобались якість звуку. І ці дуже гарні наушники. Ось, бачите, показує заряд. Показує заряд ось. 92% заряд. Ось, бачите?
Все працює, дуже гарна якість наушників. Так, то можу сказати, що можна в Temu замовляти. Не знаю, наскільки будуть довго працювати, як. Ну, зараз я дуже довольна якістю. Так, далі ще прийшло мені дві отакі. А, забула казати. Оці наушники 98 гривень. 98 гривень оці наушники. А оці наушники були 86 гривень. Оці. Так, лампи. Ось. Отакі лампи. Кемпінгові так звані. Ось також є, можна заряджати їх. Їх отак заряджаєш. От. Отут є ось такий крючок, можна підвішувати, де вам потрібно. От. І ось вони, бачите, отак світяться. Ось. Отак світяться. Також ось. Можна менше зробити. Холодне світло, тепле світло. Можна подавати сигнал, якщо потрібно. От. Бачите? І воно заряджається дуже гарно і не знаю, скільки буде тримати лампа. Одні пишуть, що тільки 2 години, ще не використовували. Коли використаю, потім вам скажу, наскільки в мене хватить такої, ну, повного заряду цієї лампи. Ну, кажуть, що до 6 годин. До 6 годин. Ось такі дві лампи. Здається, якщо я добре пам'ятаю, то десь 200 гривень дві лампи. Ну, тобто 100 гривень лампа. 100 гривень лампа. Тут є характеристики. Так. А де ж їхні характеристики? Я не дуже розуміюся. Так. 5 кВт, 100 Гц. Що це таке? Не знаю, якщо я правильно розуміла. Кому треба, ось, дивіться. От. Ось такі лампи. Ось така лампа. Ось. Ось така лампа. Вони є там різні. От. Вони там є різні. Там є всередині в лампі акумулятори. Ось, кому треба, дивіться. Тож, На цьому замовлення моє закінчено. Я задоволена своїми покупками. От. Ну, то єдине, що в мене незрозуміло було із телефоном, ну, смартфоном. Було написано, що в подарунок смартфон, а прийшов тільки чехол. Оце єдине. От. А так, все добре. Тож, кому сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, не забувайте підписатися на мій канал. А ще заходьте в коментарі, діліться своїм досвідом покупок на Temu. Ну і також коментуйте, що б ви замовили, що б не замовили, сподобалось вам, не сподобалось. Робила велике замовлення, я говорила, розділено на три посилки. Замовлення все разом коштувало 3,5 тисячі гривень. В подарунок йшов мені оцей планшет, потім ножиці садові і не смартфон, а чехол. А чехол. Ну, я і цьому задоволена. Ось, он такий от. От такий он планшет. Такий, як було вказано, такий він і прийшов. Всім дякую. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів в усьому і найголовніше всім нам миру. Не забуваємо дякувати і допомагати нашим захисникам за кожний день і кожну хвилину нашого життя. Дякую вам, дорогенькі мої, за вашу увагу та підтримку. Миру всім нам! До зустрічі, друзі!